Вже гарною традицією останніх декількох років стало проведення благодійного мультпоказу у місті Ізмаїл для родин дітей, які потребують соціальної підтримки. Такий мультпоказ щорічно проводить благодійний фонд "Карітас Одеса УГКЦ" у партнерстві з адміністрацією кінотеатру "Україна". Під родинами, які потребують соціальної підтримки, ми розуміємо внутрішньо переміщені родини, які були вимушені евакуюватися від російського вторгнення, родини діючих військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів, родини, у складі яких є люди з інвалідністю, важкими хворобами, родини, де наявно три або більше неповнолітніх дітей, родини, які здійснюють опікунство над дітьми, родини, де одинока батько або мати виховує дитину та інші. Цей рік не став виключенням, і такий благодійний мультпоказ відбувся 31 травня. Метою подібних заходів є зачепити два аспекти. По-перше, діти не винні у тому, що відбуваються військові дії, і їхнє дитинство потребує захисту. Тому дорослі мають докладати максимум зусиль для того, щоб це дитинство забезпечити сьогодні, незважаючи на усі виклики, які сьогодні у суспільстві наявні. І по-друге, це, звісно, створювати рівні можливості для культурного відпочинку дітей поза залежністю від соціальної вразливості, економічних можливостей цих дітей та іншого. Ми будемо продовжувати проводити такі ініціативи у місті Ізмаїл. І ми дуже дякуємо соціальному та свідомому бізнесу, який на сьогодні готовий підтримувати, готовий приймати участь у благодійності і готовий якось допомагати тим, хто цього потребує.